Ще й вроді пахне. Посічена на вікні. Малює мертві квіти. Ламаємо все зайве. Оба. Це залишимо на п'ятий рукав, який виросте. Зайве ламаємо. Тут іще непонятно. Ці прибираємо. Цей прибираємо. Борто чи ні. Але дуже низько. В принципі, то його можна зробити на наступний рік. Завернути на проволоку. Бо далі, бачиш, не, не сильно проснулися ще бруньки. Але ж мають проснутися. То, мабуть, ми його і видали.
На п'ятий рукав, оцю ось на шостий рукав, а ці виламуємо. Ой. Два, три. Лозина пішла чисто, рівнесенька, однорічна, і які вона має пагони на даний момент. А протилежну лозину, тут уже є рукавчик, він двохрічний. Я порізав трохи на ріжки і крайню поклав на проволоку. І які тут бруньки маленькі порівняно. Тобто наскільки краще там бруньки пішли, наскільки гірше тут. І двійнички, і трійнички. Геть приберемо.